Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось нарешті закінчився такий безпрецедентно довгий період євангельських читань від зіслання Святого Духа на апостолів і до початку передпостового періоду. Річ у тім, що зараз зроблено було ще тільки перший крок до реформування церковного календаря. Ми перейшли на новоюліанський календар, тобто той, в якому дати вже рахуються відповідно до сонячного руху, а от Великдень ще лишається за тими старими пасхаліями. І вийшло так, що Великдень цього року буде пізнім, а свято Петра і Павла, після якого, власне, і почався цей новий відлік, настало вже за новим календарем. Певна річ, що цей період перехідний, сподіваємося, не буде довгим і вже надалі таких довгих періодів не буде. Чим можна було їх помітити, що в деякі неділі повторювалися ті євангельські читання, які мали читатися раніше, в 14-ту, 15-ту неділю по П'ятдесятниці, тоді, коли читалися євангельські уривки перед, після Воздвиженням Чесного Хреста, перед, після Різдвом. Але врешті-решт ми приходимо до початку передпостового часу. І зустрічає нас відразу, як і щороку, історія Закхея, митника, людини заможньої, впливової, людини, яка мала що втрачати. І через те вона повинна постійно була озиратися, щоб і добре прислужитися римлянам, і водночас не вельми протиставлятися своїм землякам, які тихо ненавиділи його за те, що він відбирав їхні гроші, бо ж збирав податки. Система податків була така, що податківець, митар, мав віддати певні кошти Римові, імперії, а що понад те зібрав, те залишалося йому самому, як зарплата. І так виходило, що, звичайно, всі податківці були зацікавлені в тому, аби зібрати якомога більше грошей, щоб залишити собі. Це знали і за це їх ненавиділи. Отже, він був людиною на маргінесі і юдейського, і римського життя, бо, звичайно, римляни ставилися до всіх окупованих народів із погордою і відразою.
А отже, його пильнували з двох сторін – і римська влада, і його земляки, юдеї, до релігійної спільноти яких він належав. І тут приходить до Єрихону, міста, де служив Закхей, Ісус із Назарету. Людина, яка вже тоді виглядала підозрілою і для юдейської старшини, і для римської влади. Для римської влади, бо він збирав довкола себе людей, проповідував щось незрозуміле для влади і викликав сум'яття серед юдеїв. І саме останнє могло турбувати римлян, бо у що там і як вірять підкорені народи, їх не вельми хвилювало. З іншого боку, Синедріон вже тоді почав полювати на Ісуса. Він був невдоволений тим, що Ісус зазіхає на їхню владу, за те, що зважується критикувати духовне правління, за те, зрештою, що Він вказує на істинного Бога, який був уже для садукеїв, що складали більшість при Синедріоні, таким тьмяним, відсуненим десь на другий план. На першому плані для них були прибутки з храму, свій статус, свій авторитет, який здавався їм більшим часом за авторитет Тори, п'ятикнижжя Мойсеєвого, яке шанувалося тоді юдеями як найголовніше святе письмо. Але існувала ще й секта фарисеїв, які самі обстоювали чистоту віри, виступали за буквальне дотримання всіх приписів п'ятикнижжя Мойсеєвого і водночас підозріло і неприхильно дивилися на Ісуса. Таким чином Ісус уже оточується хвилею, навіть не хвилею, а таким колом підозр і упереджень. І контакти з ним представників світських еліт були небезпечними. Недарма Никодим приходив до нього вночі, щоб ніхто його не бачив. Отже, і Закхеєві годилося ховатися і не показуватися тоді, коли цей підозрілий проповідник приходить у Єрихон. Народні маси не зважали на це, вони були захоплені тим, що приходить той, хто втілює в собі їхні сподівання на Месію, на Визволителя, на того, хто нарешті покладе край принизливому животінню під владою римлян. І Закхей не міг сидіти в цей час вдома. Він відчував, діється щось незвичайне. І хоч як він намагався сховатися від виклику віри, ось це відчуття присутності живого Бога наскільки сколихнуло його, що він не всидів вдома і вибіг разом із людьми.
Але він був невисокий. Народ щільно оточив Ісуса. І ось він, зневажаючи свій суспільний статус, вилазить на видноту, здирається на смоковницю, аби звідти хоч побачити Ісуса. І саме ось це його прагнення побачити, торкнутися очима, відчути присутність Божого Сина. А радше та віра в Ісуса, яка повела його, стимулювала на цей незвичний крок, вона була помічена і оцінена Ісусом, який відкривається для нього, іде до нього додому, тобто у східному розумінні виявляє йому найвищу пошану. І у відповідь на жертовний акт Закхея обіцяє йому найдорожче, що може бути – спасіння. Чому саме цей уривок у нас ставиться зараз, коли почнуться тижні підготовки до Великого посту? Щоб ми собі вчилися збуджувати у серці прагнення бачити Бога, щоб ми не давали нашому серцю захолонути, щоб ми жили вірою і не озиралися, а як на це подивляться, що скажуть люди. Важко зберегти бачення Бога у час суспільних потрясінь. В наш час, час війни, стільки людей в розпачі питає, де ж то Бог, як Він дивиться на нас, чому Він допускає те, що діється, що гине скільки найкращих з-поміж нашого народу, що окупанти й досі стоять на нашій землі, ще й хапають собі все нові й нові клапті, як на цьому тижні в Авдіївці. І ось саме тут для нас важливо не впасти в розпач і вміти побачити не втрати, а перспективу. Перемагає не той, хто здобуває перемогу у кожній битві, а той, хто перемагає у битві останній. І ми повинні весь час себе готувати до цієї останньої битви, не втрачати сили, віри. І, озираючись на минуле, бачити у ньому те, що свідчить про Божу ласку до нас, що ми могли не помітити своїм затьмареним розпаччю, відчуттям кривди, страхом, оком у ті минулі часи. Цей тиждень для нас буде сповнений переживань. Кожен із нас згадуватиме, як для нас починалося повномасштабне вторгнення, 2 роки якого виповнюватиметься у суботу. Ми собі думали, як же нам у церкві вшанувати цю дату. Очевидно, що в сам день другої річниці від вторгнення на нашу землю ми будемо правити заупокійну службу Божу за всіма загиблими за волю України. Але як зробити, щоб спогад про ті дні викликав у нас не травматичні переживання, а віру, надію і сподівання на перемогу. І ту зустріч, яку ми пропонуємо провести після служби Божої наступної неділі, ми назвали «Чудо під Харковом». Бо справді нам важливо відчути у тому диві, яким було зупинено окупантів на підступах до нашого міста, не тільки силу зброї. Ну, знаємо ми зараз, якою слабкою ще тоді була наша зброя. Не тільки відчайдушність наших захисників, що відіграло, безперечно, величезну роль, коли росіяни відчули, що наштовхнулися на непохитну міць нашого опору. Але насамперед все ж таки Божу ласку, яка продовжує перебувати на нас, яка допомагає нам змінюватися. Бо у цій страшній війні нам важливо помічати не тільки силу напасників, кількісну перевагу, треба вчитися помічати силу у самих собі, силу, яка є джерелом перемоги. Вона в нас є. Ми її не помічали до війни. Ми вважали наше місто таким безнадійно ватним, яке капітулює, як тільки підійдуть вороги. А сталося щось зовсім інакше, і наше місто почало змінюватися, і української мови ми чуємо більше, ніж раніше, і ставлення до своєї землі, до України стало вже формуватися у свідомості більшості, абсолютної більшості харків'ян здоровішим, ніж було доти, що видно навіть на поведінці наших, принаймні, може, не на поведінці, а на словах наших очільників міста. Ми молимося за те, щоб Господь допоміг нам не тільки перемогти, ми молимося за це завжди і віримо в перемогу. Молимося, щоб ця перемога допомогла нам відчути всюди присутність Христа, бути із Ним. І щоб у нову переможну Україну ми вже входили теж іншими, зміцненими у війні, позбавленими тих вад, які ніяк не можуть усунутися з нашого життя, щоб війна скинула з нас оте лушпиння минулого, яке лишалося від часів принизливого животіння нашого у Російській імперії, в Радянському Союзі. І саме це допоможе нам теж відчути в собі силу Закхея, силу пориву до нового, пориву до віри і здатності не тільки бачити Христа, але і жити з Ним, жити по-християнському, справедливо, чесно, роблячи і себе самих, і нашу країну здатними йти вперед шляхом не прохачів, не захисників, а переможців. Амінь. Слава Ісусу Христу!